Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коло мотину, та я сіла ковати коло мотину. Зозоле, зозоле, це же ти горе чуєш коло моєї хати на калині куєш. Зозуля кувала, праве доньку сказала, ой, що моєї неньки на світі не стало.
Листопадова прохолода знов дала спомин про наболіле, про те, що у нас немає права забути, немає сили мовчати.
Для кожного народу є свої важкі роки в історії, та для українців ці роки чомусь особливо жорстокі. На саміті Джі двадцять п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський наголосив, що право на їжу – то фундаментальне право кожної людини.
Та, на жаль, так було не завжди і не з усіма. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки української історії тому свідок. Час Голодомору.
Просимо вшанувати всіх жертв хвилиною мовчання.
На жаль, тільки так. Лише свічка може передати їм туди, на небеса, наші співчуття. Мабуть, такий вогник добре видно згори. Принаймні, ми на це сподіваємось. Нехай же їм стане легше, хоча б від нашої обіцянки не допустити повторення тих подій.
Гірше всього, що саме ця історія була зобов'язана не повторитися. Ніколи, ні з ким, ні за що, ні в Луганську, ні в Бучі, ні в Криму.
Ми вже врятували Херсон, отже чекайте українське військо і в Маріуполі.
На жаль, історія повторилася. Російсько-українська війна тому свідок. Коли у цих катів немає жменьки жалості до українців, просто тому, що ми нація вільна. Але жменька добра є у нас, і бажання не дати ні світові, ні нам забути. У кожній дитячій долонці, у кожній її зернинці ми не забули.
Мабуть, і саме життя так пахло. Ще тоді, колись, коли воно було. Але ж поступово воно щахло. Відсміялось, спомини пішло. Було біле, як надія, як коштовний камінь дороге. І картопля, борошно, олія, зникло все, пропало геть усе. Скажи, мамо, а чому я вбита? А ти кажеш, я живу в віках, це ж моя душа розбита, голод витіснив геть страх. Мамо, батьку, чомусь я вас не бачу, кудись зникли ноги і тепло. А чому? Чому ж я зараз плачу? Це ж усе прийшло за нами зло?
Такі малі. Та вам ще жити й жити, прославляти Бога та й співать пісень, цілувати пшеницю, брати в руки жито. Та чому ж настав ваш чорний день?
Дійсно, вони стали янголами, маленькі українці та україночки, що не бажали нікому зла, що просто хотіли жити.
Неможливо навіть осягнути всю біль матері, якій було нічого дати дітям на обід чи вечерю. Як бажав батько хоча б жменьку того зерна для своєї родини, вони би молилися на неї і щиро дякували Богу за порятунок. Навіть одна жменька добра була здатна врятувати їх, але...
Ми не просто так вирішили організувати акцію «Жменька зерна, жменька добра». Це наш шанс допомогти тим, хто цього потребує, кого ми готові прихистити за будь-яких умов.
Тож все зерно, що ми з вами сьогодні зібрали, буде передано сім'ям, які змушені були покинути свої домівки через війну. Якщо бажаєш творити добро, починай просто зараз, на тому місці, де ти стоїш, і з тими людьми, що поруч.
У часи Голодомору за п'ять колосків розстрілювали. Пшениця, жито, просо і пшоно – то сила України.
Ми здатні нагодувати весь світ, тільки разом ми непереможні. Слава Україні!
Слава Україні!
тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки ми мусимо пам'ятати і по сьогоднішній день. дев'яносто років з того часу сплило, коли сім мільйонів українців загинули від голоду. Просто від голоду повмирали люди. Не було що їсти.
Цей голод, він був штучний. Що це означає штучний? Просто радянська влада, сталінізм забрали від людей все. В повному розумінні слова все. Вам це може сьогодні і смішно, вам це може сьогодні і не зрозуміти, але це було. Бо таких, як ви, із семи мільйонів третина були діти. Із семи мільйонів третина діти, такі, як ви. Навіть сім'ї їли дітей інших сімей, їли тварини. Кожен боровся за своє життя, як міг. Але Україна, то звучить гордо, вона вистояла. Вона виборола своє місце на цій землі. Вона відродилася, вона воскресла. І цього року, ви бачите, знову на Україну посягають вороги, хочуть знову знищити українську націю з землі, аби нас взагалі з вами не було. Але все ж таки наші герої відстоюють кордони нашої України. Борються за те, аби ми з вами отут так могли провести і згадати тих, котрі полягли просто так. Тож я закликаю вас, прошу вас, цініть кожен, кожен шматочок хліба. Цініть. Бо у вас є зараз все. А якби ми з вами зараз осягнули, якби ми мали можливість подивитися тих дітей, які під час війни не мають де жити, що їсти, де їм сховатися, а зараз воно є таке. Тож я прошу вас, молімося до, до Бога, аби зберіг нас, аби нам дав можливість мати те, що ми маємо зараз. І ще раз закликаю вас, цінуйте кожну хвилину, цінуйте кожну крихту хліба, бо це наше з вами життя.
Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коло мого тину, та я сіла ковати коло мого тину.